Добрий день. Звернувся клієнт з зарядною станцією китайсько-німецького виробника для ремонту діагностики. Ось, ну, в принципі, я її поверхню вже подивився. Ситуація наступна. Це силовий вхід. Я вхід від батареї вже від'єднав. Вхідні транзистори пробиті. Дзвоняться всі. Треба ще перевіряти високовольтну частину, але я попередньо перевірив, без випаювання живі. Силова частина вихідна. По входу 4 транзистори під заміну. Попередньо, ну, силова частина по входу. Тут шлейф під'єднується від АКБ.